В Одесі ситуація, ну прям жопа, давайте чесно. Заливає вулиці, багато вулиць вже поперекривали, багато де вимикають світло. От навіть в майстерні ми робили, взагалі ми тільки зробили і вимкнули світло. У бабусі у нашої ми завезли її Адель, у неї вимкнули світло. Просто все стоїть. Я дуже сильно нервую зараз, чесно, прям вообще пиздец, все стоїть. Нам треба доїхати на Черемушки, забрати от Адель, а потім ще доїхати додому. Пиздец, я вже раділа, що ми на дом мебелі зараз заберемо дитину, а ми тут не можемо проїхати, тут все затоплено. Ну, отак. І що?
А все почему? Потому что у нас в городе конченная инфраструктура, которую не чистят, ливневки ничего не чистят, вон тип стоит и вычищает. Каждый год одно и то же. И что? Правильно, весь бю- бюджет спиздили, и все.
Це все хорошо, но это... мені дитину треба забрати.
Сейчас нам надо круг сделать.
Я не знаю, скільки ми вже їдемо.
Два часа.
Ми ще шукали, де попісять, це взагалі віддільна історія, бо мені приспічило. Доїхати е, не, неможливо там по тій дорогі, тому ми залишили машину і йдемо дворами за дитиною. А, тут, типу, ну, як относительно недалеко или далеко, я не знаю. Ні, ну, знаєте, зато це така романтика. Такі дні ти запам'ятовуєш на все життя. Я просто пояснюю, ми коли їхали, сказали дитині, що ми на дві години і вертаємося за нею. А вона нас жде. Ура! Ми забрали, сходили дитину, прийшли в машину і зараз будемо питатися доїхати додому. Да, Аделька?
Давай я пристегну.
Адель, у нас що, приключення, да? Адель, тобі нравится? Бабушка дала нам теплі одежки. Майже доїхали додому. Боже, такий виброс адреналіна, там були деякі такі лужі, ми просто їхали і молились, і машину нашу прям просили проїхати, бо там просто машини останавливались і їх затаплювали, не просто стояли. Вони <laughs> приїхали, ми вже почти дома.